Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії Блумі з друзями побували в Академії Червоний фонтан на церемонії відкриття. Туди ж лорд Даркар відправив монстра Градфрогута. Але з допомогою Гелія феї таки змогли перемогти.
Таємниця професора Авалона. Прислухайтесь до попередження, нерозумні. Уособлення руйнації з'явиться зі світла і розкине свої крила. Він відчуває потаємне і ховається серед людей. Коли три планети стануть в одну лінію, їхня енергія розійдеться по всьому світу. І він почне сіяти смерть.
Тікаймо звідси.
На допомогу. Ми врятовані.
Блум. Блум, Люба.
Мамо, Блум прокинулася.
Яка ж вона мила.
Ходи сюди.
Ці люди мої справжні батьки.
Нас тут погано годують. Я поснідала і усе одно хочу їсти.
А це цікаво. Послухайте. Виявляється, граф Мостердам за планетами напророчив ренесанс нового Вавилону.
Має бути просте наукове пояснення. Швидкість обертання однієї планети не відповідала її хроматичному спектру.
Годі вам, я вмираю з голоду. Навіть не розумію, що ти кажеш.
Гаразд, пригощайся.
Якщо це жарт, то не смішний.
Стело, не засмучуйся. Кількість їжі збільшується.
Як дотепно. Техно, це твої вибрики?
Що?
Спокійно, Люба. Ви стали учасницею експерименту. Яблука обманули очі феї світла. Схоже, мої вміння вдосконалюються, але все це справа практики. Смачного, дівчата!
Це мій найгірший день. Зачіска не вийшла, сніданок зник, а попереду ще 7 годин занять. Я просто в розпачі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, професор Авалон.
Сподіваюся, квіти вас потішили.
Який ви уважний. Дякую. Фіолетовий мій улюблений колір.
Так і мій теж.
Блум, вчора вам наснився дуже правдоподібний сон.
Мені наснилися справжні батьки. Я хочу дізнатися, що з ними сталося. Ви мені допоможете?
А вже ж. Зайдіть до мене після уроків.
Це найкращий день у моєму житті.
Я слухатиму його лекції цілий рік.
Стривайте. Ви казали, що у нього крила, як у янгола.
Вони точно були, але тепер немає.
Припиніть, ви все псуєте.
Треба з'ясувати, що сталося із крилами.
Добрий день, професоре.
Зранку із саду зникло 5 троянд і 8 тюльпанів.
Така спостережливість тільки підтверджує вашу репутацію.
Який гарний букет. Не думаю, що заслужив його.
Це найменше, що ми могли зробити після ранкового сюрпризу.
У школі тисячі квітів. Звідки він дізнався, скільки їх зникло із саду?
Наш курс називається «Когнітивний аналіз». Ви навчитеся прислухатися до себе і довіряти інтуїції, приглядатися до деталей і віднаходити внутрішню силу. Отже, спочатку просте питання. Як звали найпершу фею?
Клеріель.
Ви це знаєте чи так думаєте? Ви можете це довести?
Мені казала мама, а вона не помиляється.
Можливо, але звідки вона про це дізналась?
Точно не скажу, але всі знають про Клеріель.
Вона змусила всіх вірити в те, що вона перша фея, але це не так. От і доказ сили слова.
Хіба не варто вірити мамі?
Іноді віра єдине, що у вас є. Але щоб дізнатися правду, треба постаратися і не вірити всьому, що кажуть.
Треба розгадати таємницю крила Авалона. Де нам узяти інформацію?
Ця книжка іноді зринає у мережі. Це вчення про людиноподібного крилатого монстра.
Можеш її скачати?
Ні, вона старовинна, але вона є у бібліотечному каталозі Алфеї.
Ні, я застрягла.
Чого ти плачеш, Локет?
Я грала в гру як Діджит, але... І от я застрягла, а сукня порвалася.
Я розберуся.
Це жахливо, але я сама впораюсь. Вуаля! Твоя нова сукня. Тепер у тебе їх дві.
Дякую.
От наша книжка. Людиноподібний крилатий монстр. Автор Сіріус Фасетус.
Техно, швидше читай. Я втомилася вдивлятися в екран комп'ютера.
Клас! Янголи, вампіри, крилаті люди.
Ого!
Людиноподібний монстр зі складаними крилами. Я так і думала. Він сховав крила.
Думаєш, Авалон монстр?
Уособлення руйнації з'явиться зі світла. Він відчуває потаємне і ховається серед людей. Коли три планети стануть в одну лінію, їхня енергія розійдеться по усьому світу. І він почне сіяти смерть.
Схоже на пророцтво. Отже, в Авалона є таємниця.
Про які планети йдеться?
Орекс, Фелот і Рот. Їхній парад – це катастрофа.
Ми цього не допустимо.
У садку Авалона немає, ти його не знайшла?
Ще ні. Стривай, є сигнал. Він у кабінеті.
Не може бути. Він вийшов у садок. Я за ним простежу. Техно, що сталося? Техно, ти там?
Він відчуває потаємне і ховається серед людей. Він сіятиме смерть.
Знову він. Авалон може бути одночасно в різних місцях.
Діджит, лети у кабінет Авалона. Блум у небезпеці. Локет, швидше. Блум у біді.
Що відбувається?
Потім поясню.
Відкрийте ім'я кристала.
Блум.
Його треба зупинити. Він її зачаровує.
Дивіться.
What's all that?
Що це?
Ваше сімейне дерево. А це ви.
Справді? Тут моя сестра Дафні, мої батьки Орітель і Меріан. Це герб, який я бачила уві сні.
Чудово! Нарешті Блум дізнається правду про своїх батьків.
Їй нічого не загрожує.
Може, й ні, але не спускаймо його з ока. Я йому не довіряю.
Не віриться, що Авалон інтелектуал. Він же такий вродливий.
Сподіваюся, заняття будуть простішими.
Це залежатиме від вашої наполегливості. Привіт, це я, Паладіум. Здивовані? Я в одному зі своїх викладацьких образів. Цього року ми вчитимемо заклинання. Професор Авалон учитиме вас розуміти магію, а я використовувати її.
Буде класно. Торік на заняттях ми тільки розважались.
Блум, лови.
Техно, зроби мені. Вони класно літають.
Зілля із жовтого дракосіуму не можна трусити, воно вибухонебезпечне. Зосередьтеся, я хочу поговорити про спеціальні заклинання. Основи ви знаєте. Почнімо. Плазмова сфера. Ця сфера з'явилася завдяки заклинанню. Хтось хоче спробувати?
Я хочу.
Гаразд, Стелло? Будь ласка, але пам'ятайте, один неправильний склад і ви спалите усе повітря у цій кімнаті.
Щось перехотілося. Жар шкодить волоссю. Амарил, може, ти спробуєш?
І я тобі не пробачу.
Коли образ стане чітким, спробуйте його викликати. Зосередьтеся, скеруйте енергію думки.
Плазмова сфера.
Уявіть, що ви всередині. А тепер, що вона світиться всередині вас. Ви одна з цих сфер. Ця візуалізація називається інверсією. Амарил, відкрийте долоні.
Клас!
Виберіть ціль і запустіть сферу. Але обережно, бо ваші однокласниці пошкодують, що не вдягли темних окулярів. Стоп! Амарил.
Не вийшло.
Ще одна така витівка, і вас відрахують. Сподіваюся, це зрозуміло?
Так, сер.
Усі феї Піксі розгадуватимуть секрет професора Авалона. Цікаво, що буде далі. Мене хтось кличе. Ділимося інформацією. Що ви дізналися?
Боюся, небагато.
Авалон викладав в академії Малакою в Кореї.
А 17 років тому крилатий чоловік напав на селище.
І от що цікаво. Розгром стався саме тоді, коли три планети стали у лінію. Як у пророцтві. Але нам потрібно більше інформації. У мене новини. Фарагонда порадила поговорити із професором Гріфін. Вона світовий експерт з астрології і пророцтв. Беру це на себе, а ви стежте за Блум і Авалоном. Дякую, що підвіз. Яка швидкість?
Так, я щойно встановив турбодвигуни. Відпрацюємо вправу з двома зачарованими мечами. Хто буде першою жертвою?
Я?
Ні.
Ти чого? Стело, пусти.
Пробач, іди.
Один підозрілий рух, і ми зітримо його на порох.
Рекс Фелотерот – старовинна планетарна система. Зближення завжди віщує нещастя.
А коли вони стануть в одну лінію?
Якщо розташування планет не змінилося, я знатиму більше, коли стемніє.
Сподіваюся, ще не пізно.
Що?
Ви вибрали гарний меч, бо вам здалося, що він кращий. Але в цього простого меча гостріше лезо. Ці сліди свідчать про запеклий бій, але меч не зламався завдяки особливому сплаву. Очі помиляються. Зазирніть глибше, щоб знайти правду.
Цікаво, як ми дізнаємося правду про Авалона.
Ви готові повернутися в минуле?
Так, професоре, готова.
Піксі з тобою?
Вони обробляють інформацію з професором Гріфін.
З поверненням.
Я чула мамину колискову. Дякую.
Не треба дякувати. Це подарунок від минулого.
Неймовірно. Орекс, Фелот і Рот стануть в одну лінію сьогодні за хвилину до півночі. Феї Алфеї в небезпеці. У вас лише 10 хвилин.
Отже, пророцтво справджується. Авалон – це уособлення руйнації. Алфея, як чуєте, у вас проблеми? Вона щось сказала про сеанс?
Ні, одразу лягла спати.
Хай спить. Треба розібратися з Авалоном. Якщо він перетвориться на монстра, Блум і усій Алфеї загрожує небезпека. Зло треба зупинити.
Скільки в нас часу?
До зближення планет 3 хвилини і 32 секунди. Це небезпечно. Усі готові?
Так.
Я готова. Нездійснених місій немає.
Піксі лишається, це небезпечно.
Спробуємо захопити Авалона уві сні. Це його кімната. Я відчиню двері, а ви приготуйтеся атакувати.
Добре.
Куди він подівся?
Дівчата, щось не так?
Так, і з вами, чарівниці Вінкс.
Ми команда Вінкс, починає бій, енергія та сила подолати злючих Вінкс, ми феї клубу Вінкс. Феї Вінкс. Феї Вінкс.
Що відбувається?
Ви побачите, на що ми здатні.
Час настав.
Дівчата? За ним! На повну трансформацію піде хвилина. Ні, пізно. Він майже перетворився.
Він у пастці.
Докучливі феї.
Пробачте, що зірвали ваш план.
Він ще має час на трансформацію. Треба завадити йому будь-що. Плазмова сфера.
Ні, його крила зникли. Час вийшов. О, ні!
Налаштуй свій годинник.
Вибачте. Міс Фарагондо, я не знаю, що сталося. Годинник ішов правильно. У нього був час на трансформацію, але він не перетворився. А усе інше, як у пророцтві. Висувні крила, клони, зниклі квіти, зближення планет. Я вимагаю пояснень.
Мої колеги постараються все пояснити.
Я використовую крила в разі потреби, коли за мною женуться. Я знав, скільки квітів бракує, бо саме наклав заклинання, яке посилює нюх. Я і вас навчу.
А як же ваші клони? Як ви це поясните?
Це моїх рук справа. Пам'ятаєте жарти з яблуками? Я винайшов отакий прилад. Я покажу вам ще дещо. Ви здивуєтесь.
10 директрис? Нічне жахіття. Стелло.
Щось не так. Він вийшов з ладу. Ну от, ще один невдалий проект.
Отже, пророцтво – це обман? Скажіть, хто автор цієї книги пророцтв?
Її написав знаменитий Сіріус Фасетус.
Чого ви смієтеся?
Техно, ви не перевірили джерело. Сіріус Фасетус комік, який жив 2 століття тому.
От вам і докази.
Але книга відома, про неї усі знають.
Ви погано слухали лекцію Авалона. Правда і слава – невзаємозамінні поняття.
Я отримала гарний урок.
Сподіваюся, Люба. Вам слід попросити пробачення у професора Авалона.
Пробачте нам, професоре.
Іспит стане достойним покаранням.
Ну от найгірший день в житті. У наступній серії лихі Трікс нападають на академію Червоний фонтан. Блум і Техна намагаються допомогти, але СКГ поранено в бою. Невже битва програна? Чи Блум знайде в собі сили для протистояння?
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
І кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.